На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа. Але у нас сьогодні повість дещо нова. Така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити. Її лиш серце може віднайти. Тому попросим слухати відкрито все, що вам хочемо розповісти.
Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочуть. Рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт і стогін серед ночі. З'єднались смерть і світло, святість і гріх.
А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби. Боже, як болить! І запах крові різав йому очі і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки і теліпались м'ясива шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки.
Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регоче: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил.
Ви бачили колись напівмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя.
Але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки.
Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг, бо він страждав за мене і за тебе, бо він тоді помер за людський гріх.
І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.